Всім привіт! І сьогодні я буду робити ось такий малюночок. І в мене є заради цього малюночка і тих кольорів і інструментів, і цієї штучки в мене є ось такий набір гарний. І зараз я вам покажу декілька своїх малюнків, які я вже робила. Ось такий гарненький малюночок. Ось такий гарний. І ще ось такий. І сьогодні я буду показувати, як я буду робити малюночок із пісочка. Нам потрібно е, ось такі два інструментики. Оцей інструментик, треба його ось так, е, оцей папірчик здирати і наносити колір, і потім ось так розташовувати, а зайвий пісок ось сюди кидати. І е, нам треба ще ось такі кольори. Ну що, починаємо робити. Так. Е, перше ми беремо е, ось такий гарненький синій колір. Перше нам треба ось цією штучкою здерти. І ми наносимо ось цей гарненький синій колір. І тако помаленьку розташовуємо. Ось так робимо і розташовуємо, але обережно, щоб було так гарно. Ось ось так, чуть-чуть треба. Ось так розташовуємо. І тут ще маленьку крапельку. Думаємо, ще гарно вийде. І ось так беремо по чуть-чуть, щоб було все гарненько. І це розташовуємо і скидаємо лише е, ось ось цю гарненьку плиточку. Далі ми будемо робити е, е, зелененьким кольором ось ці кружечки.
Беремо зелений колір. Ось. Поки що ми оцей пісочок не скидаємо. Коли будуть вже оці два кружечки готові, тоді будемо пісочок скидати. Чуть-чуть треба нам. Трішки забагато насипали. Ну нічого, це так треба для краси. Все має бути завжди красиво. І всипаємо.
Ось так ми працюємо над створенням метелика. І оскільки це займе дуже багато часу, готовий результат ми вам потім покажемо.
Привіт, я Андрій. Я люблю на, на вихідних грати в телефонні гру. Brawl Stars, Roblox, ми граємо і паб. Во, дивіться, отака. Є ще карти, отакі, і пещера. У мене ще є дуже багато ігор. Зомбі проти Ростена, зомбі Ростена проти два. У мене ще є пушки такі. Вони стріляють. І я люблю з татом, з татом збирати Play Robots на вихідних. У мене ще є так, у мене ще є ньорф, дивіться. Я ще на дворі, на дворі люблю грати в футбол і баскетбол. Ну сьогодні поганий футбол, фу, оце погана погода. Всім па-па.
Всім привіт! Сьогодні я доскладую крана. Треба тільки вчепити колеса і все. І ще і ще дах треба вчепити. Я люблю складати лего, і в мене є багато лего.
Ну, що я доскладав. Дякую за увагу і всім па-па.
Моя улюблена гра шашки. Шашки є білі і чорні. Поле складається з квадратиків чорних і білих. І, і є білі і чорні шашки, і вони мають бути тільки, ну, на чорних квадратиках. І вони так будуть розкладені, і, і першими ходять білі. Вони можуть, наприклад, та, що тут в куті, вона може тільки так ходити, а якщо вона отут, то може отак ходити. Та шашка ходить сюди, та сюди, то та б'є ту, і та забирається шашка, а потім ота б'є оту шашку. І не можна ходити назад. А, а бити назад можна. Якщо я походила сюди, сюди, то я б'ю і забираю, а та б'є і забирає. І я походила сюди, то б'є. І якщо та шашка в куту стоїть, то та побити не може, і вона не має ходів. То називається туалет. І, і якщо я сюди походжу, то б'є. Якщо сюди, то ні. Якщо сюди, то я б'ю. І, і вона вже може сюди походити, але я її поб'ю. І так треба йти е, сюди, щоб, ну, так треба йти на дамку. Я отак йду і б'ю.
І тоді я от так походжу і б'є. Отак я б'ю, а так ота шашка б'є. І, і я йду сюди на дамку. І я йду так по квадратиках. І, і тут уже дамка, вона може ходити отак або отак. І ота шашка походила сюди, і я її збила. Ота ходить сюди, а ота сюди. Я отак походжу, а ота йде сюди, я сюди б'є і ще раз б'є. І тут вже і є дамка, і вона може отак побити дві. А та ходить сюди, а, а та дамка, вона перше стоїть на місці, ота походила, потім ота, вона б'є. Потім я походжу сюди, а ота і йде сюди, і, і я беру і б'ю. І я походжу так, ота б'є, і, і я отак б'ю. І потім оці йдуть на дамку, і от, ну, вони так йдуть. Та йде сюди, а ота йде, та стоїть на місці, а ота йде сюди. Та йде сюди, та б'є. І тут одна шашка лишилася, і вона ходить, щоб треба так, щоб її не побили. Ну, вона може бити. Я дуже люблю гру у шашки, бо вона дуже класна.
Привіт, мене звати Владислав, і в мене є два улюблених заняття – грати в футбол і вивчати всякі прапори світу. І в мене є ще такі ігри, і Світі поїздок і мільйонів пісочниці. І також в мене є декілька різних собі великих також я друзі, я колись на Парижському я був сімдесят чотири прапори світу. Це прапор Іспанії. Це прапор Німеччини. Це прапор Словенії. Бельгія, Україна, Ісландія, Англія, Іспанія, Чехія, Іспанія, Франція, Норвегія,
Йди.
Індонезія, Венеція,
Данія.
Данія, Турція, Словаччина,
Ага.
Угорщина.
Ні.